Вітаю, шановні семикласники! Ви завершили вивчення теми трикутники, ознаки рівності трикутників, властивості рівнобедреного трикутника. Пригадаємо основні поняття теми. Що таке трикутник, його елементи? Трикутником називається геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які з'єднують ці точки. Точки називаються вершинами трикутника, відрізки його сторонами. Трикутники називаються рівними, якщо вони суміщаються в разі накладання. Згадаємо також такі поняття, як медіана трикутника. Медіана – це відрізок, який з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Бісектриса трикутника є бісек... відрізком бісектриси кута трикутника. Висота – перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить протилежну сторону. Згадаємо також про зовнішній кут трикутника. Кут, суміжний з будь-яким кутом трикутника, називається зовнішнім кутом цього трикутника. Наприклад, кут чотири зовнішній. При кожному куті трикутника можна побудувати по два зовнішніх кути, продовживши одну чи другу сторону кута. Ці два кута рівні, як вертикальні. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Рівнобедрений трикутник. Трикутник, дві сторони якого рівні, називається рівнобедреним. Третя сторона – основа, рівні сторони – бічні сторони. Властивості рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Бісектриса, проведена до основи, є його медіаною висотою. Висоти, проведені до бічних сторін, рівні. Медіани, проведені до бічних сторін, рівні. Бісектриси кутів при основі рівні. Ознаки рівнобедреного трикутника. Якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Якщо в трикутнику медіана є бісектрисою і висотою, то він рівнобедрений. Прямокутний трикутник. Прямокутним називається трикутник, у якого є кут дев'яносто градусів.
Сторони трикутника, які утворюють прямий кут, називаються, називаються катетами. Сторона, яка лежить напроти прямого кута – гіпотенуза. Властивості. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Якщо трикутник рівнобедрений, то кожен з гострих кутів дорівнює сорок п'ять градусів. Ознаки рівності трикутників. Перша ознака рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака рівності трикутників за стороною і прилеглими до неї кутами. Третя ознака рівності трикутників за трьома сторонами. Також згадаємо ознаки рівності прямокутних трикутників. За двома катетами, за катетом і протилежним кутом, за катетом і прилеглим гострим кутом, за гіпотенузою і гострим кутом, за гіпотенузою і катетом. Пропоную вам інтерактивну вправу «Закінчи речення». Згадаємо, як називають суму всіх сторін трикутника. Так, це периметр. Трикутник, один кут якого прямий, називають прямокутним. Трикутник, два кути якого рівні, називають рівнобедреним. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Трикутник, усі сторони якого рівні, називають рівностороннім. Сторони прямокутного трикутника називають катети і гіпотенуза. У кожному прямокутному трикутнику гіпотенуза довша за катет. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Кут суміжний з внутрішнім кутом трикутника називається зовнішнім. Молодці! Надіюсь, ви правильно відгадали всі зашифровані слова.
А зараз вас е, чекає робота над тематичним контролем. Пропонується вам дев'ять завдань. Перше завдання. Два кути трикутника тридцять п'ять градусів і сорок сім градусів. Знайдіть третій кут трикутника. Друге завдання. Один з гострих кутів прямокутного трикутника тридцять сім градусів. Чому дорівнює інший гострий кут? Третє завдання. Зовнішній кут трикутника А Б С при вершині С дорівнює сімдесят два градуси. Чому дорівнює внутрішній кут при вершині С? Трикутник А Б С рівний трикутнику К М Н. Сторона А Б дев'ять сантиметрів, Б С шість сантиметрів, К Н дванадцять сантиметрів. Знайдіть довжини сторін А С, К М і М Н. В прямокутному рівнобедреному трикутнику можуть бути кути. Виберіть, будь ласка, відповідь, яка відповідає даному питанню. Завдання на встановлення відповідності між елементом трикутника та його назвою. Сьоме завдання. Гіпотенузи двох прямокутних трикутників рівні. Один із кутів першого трикутника дорівнює сорок градусів, а один із кутів другого трикутника п'ятдесят. Чи рівні ці трикутники і за якою ознакою? Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює сто двадцять сантиметрів, а основа відноситься до бічної сторони як один до двох. І дев'яте завдання. Периметр трикутника дорівнює тридцять вісім сантиметрів. Знайдіть довжини його сторін, якщо одна з них довша за другу на три сантиметри і коротша за третю на п'ять сантиметрів.
Яка радість особливо велика, коли вдається досягти бажаного? Давньогрецький вчений Фалес Мілетський. Успіхів вам, діти, під час розв'язання завдань!